З храму на війну, можна так сказати. В Україні активно розвивається військове капеланство. Зараз священнослужителі їдуть в зону АТО в статусі волонтерів, але от секретар РНБО згаданий обіцяє узаконити їх діяльність.
Коли від куль не рятують бронежилети, рятує віра. Так як ця іконка врятувала життя солдату, так військові капелани щодня рятують життя і душі наших солдат на передовій.
Отець Іван Ісаєвич був одним із тих, хто не просто вибрався з котла Дебальцева живим, але й врятував життя не одному солдату. У Дебальцеве приїхав ще у вересні минулого року. Службу проводив і в Чорнухиному, Вільногірську, на блокпостах Хрест, Край та всіх прилеглих до Дебальцевого зонах. Згадує, обстріли там були постійні, але найбільше почалися з Нового року.
В лютому вже якби мене туди не пустили, тому що я був виїхав, а потім, коли вже заїжджали, ми заїжджали, можна казати, підпільно з волонтерськими групами. Ми так хлопців вивозили, але це вже було підпільно, це вже було, бо через блокпости не пускали. Ми об'їжджали з зеленкою і так вивозили хлопців.
В обмін на життя врятованих військових священник залишив у Дебальцево дві свої машини. Лише третя зберіглася та зараз служить воякам у станиці Луганській.
Машина стояла, ну, біля каплички, хлопці йшли з душу, а треба було пройти біля машини, і знову ж зірвалися мінометниці. От тоді машина всю на себе силу прийняла.
Окрім того, отець Іван займається волонтерством і коли їде на передову, завжди за власні та зібрані з друзів кошти закуповує необхідні речі, про які солдати його просять. Під час відходу з Дебальцевого він отримав декілька поранень, проте це йому не заважає і сьогодні проводити службу у безпосередній близькості від лінії фронту. Влітку волонтери нагородили військового капелана орденом «Народний герой України». Це не єдиний відчайдушний священик греко-католицької конфесії. Отець Тарас вчора повернувся з Луганщини. Службу ніс у місцях дислокації наших військових поблизу 29-го блокпосту. Розповідає, не один раз доводилось читати молитву, коли над головою розривалися гради.
Було таке, що навіть гради били, служилося просто в посадці. Також та гради пролітали над нами, а ми службу служили. Бо вони, хлопці сказали, вони повз нас пролітають, тобто не бійтеся.
Священник нарікає, що тоді солдати були більш побожні, ніж сьогодні. Зараз молитися такої потреби, як під час масивних обстрілів, не відчувають.
Бо були бойові дії, і вони якби більше потребували молитви. Навіть просили, казали: "Отче, будьте з нами, моліться з нами". А коли зараз так немає бойових дій, тобто вони вже так, ну, якби, ну, не з такою великою, з таким запалом ідуть до молитви. Вони кажуть, а може пізніше, то може потім.
Отець Ігор на передову їздив декілька разів – минулого року та цьогоріч. Говорить, і зараз під час перемир'я близько до лінії розмежування чути постріли. На передовій віряни не розділяють капеланів на служителів конфесій, відзначив священник.
Там не завжди є можливість так, щоб в одному місці була для кожної конфесії священник, тому що Бракує так священиків, капеланів, тому немає різниці. Вони всі звертаються, приходять як до священника по пораду, по молитву, на розмову, тобто незалежно від конфесії.
Його думку підтримує і голова греко-католицької церкви в Україні. Говорить, що зона бойових дій – це особлива зона для парафіян.
Згідно церковного вчення, зона бойових дій – це є зона небезпеки смерті. І там усі конфесійні, скажімо, обмеження чи якісь ті чи інші правила, які зазвичай діють в мирних обставинах, втрачають свою вартість.
Отець Святослав говорить, що найбільшою проблемою для капеланів є те, що їх діяльність в Україні на сьогодні ніяк законодавчо не врегульована. Для того, аби вирішити цю проблему, вони і ініціювали з'їзд капеланства.
Необхідно встановити і розвинути законодавчу базу для капелана. Як ми чули сьогодні на тій зустрічі, що властиво статус військового капелана будь-якої церкви сьогодні – це статус волонтера.
На з'їзді військових капеланів був присутній і Олександр Турчинов, який пообіцяв, що найближчим часом діяльність військових капеланів регулюватиметься законом.
Там, де працюють капелани, ви можете запитати у військовослужбовців, у офіцерів, які працюють разом з ними, там завжди краще і дисципліна, там завжди краще і військові досягнення.
Варто додати, що самі священники, які побували в умовах російсько-української війни, згадують слова Рейгана про неможливість будь-яких домовленостей зі східним сусідом.
Дипломатія має працювати, це добре, що хочуть довіряти, але домовлятися з імперією, я думаю, зла неможливо, тому що вони, ну, дьявол, правда, говорити не вміє, він тільки бреше.